Так, друзі, колеги, робота із нашою сівалкою KUHN Planter 2, точніше із переобладнанням її на внесення рідких комплексних добрив підходить до кінця. Воно завершено у нас майже на 90% і вирішив вам цей момент, значить, показати, як встановити зовсім, можна сказати, недорого власними руками отаку систему на будь-яку сівалку. На прикладі буде наша сівалка KUHN Planter 2, тому що якраз вже підходить робота до комбайна, значить, на днях приступаємо до отого червоного дракона. Значить, що конкретно по даній сівалці? Зимою ми висівні апарати повністю всі перебрали, всі підшипнички, втулочки, все тут поточили, поробили, по прикатки так само все тут. В общем, всі висівні апарати були зимою перебрані. Лише одне, що є, ми їх не фарбували і вони зовсім трішечки відлічаються по кольору. Ну, я думаю, то вже будемо якось із цим миритись. Так, по висівних апаратах є, рама вся повністю у нас зачистилася, погрунтувалася і пофарбувалася. Це тут якби по рамі питань немає. По вакууму так само, вакуум увесь перебрався, лопасті відреставрувалися, сам трубопровід почистився, вимився, було дуже багато пиляки, все зробилося. По коробкам, їх у нас дві, вони також зимою перебиралися, все зробилося тут, все якби має бути. Так, що ще вам хотів сказати по прикатки. Що ми ще хочемо сюди зробити? Значить, є у нас отакі колеса ми понаходили. І хочемо ось сюди зробити, можливо, теж буде комусь корисно. Значить, переробимо оцей загортачик, не дуже він подобається, як він працює. Зробимо його трішки не таким. І сюди зробимо отаке улавлююче колесо. Десь приблизно отак воно буде стояти. Можливо, трішки туди, можливо, трішки сюди. Теж будемо це робити, але це будемо вже робити не зараз, тому що треба працювати вже із комбайном. Скоро вже он соняшник достигне. Так, по цьому, конкретно по системі РКД. Зараз вам трішки поназиваю цін, що ми тут зробили. Значить, бочки по 100 літрів, дві штуки. Значить, норма, значить, за один раз будемо брати 200 літрів, норму десь будемо вносити від 30 до 50 літрів на гектар рідких комплексних добрив. Можна більше, можна менше, ну, в принципі, отака норма. По ціні бочки я брав, значить, в минулому році одна бочка була 1100 гривень. Зараз не знаю скільки. Ну, бочки добротні.
Із такими кришками, якби все нормально, герметичні, класні. Поробили ми сюди так само стяжки. Бочки встановлені у нас, як можете бачити, на така резина у нас була, отака, типу, еластична. Ну, воно то закріплено тут, нікуди воно не подвижне, але щоб не терлося, все рівно зробили. Так, рівень по бочці. Єдине, що не вкинули сюди, вон, бачите, і ногті собі покрасив. Не вкинули сюди шарика якогось, щоб показував скільки. Ну, це якби робота на 2 хвилини, все воно робиться. Так, ціну на бочку сказав. Мішалки щось в районі 400-500 гривень коштували. Їх у нас дві штуки. Чому, значить, рішення було спарити дві бочки? По-перше, можна було поставити одну на 300 літрів чи там дві по 200 літрів. Питання було зробити їх однаково по висоті. Да, будемо довше там заправлятись, буде швидше розходитись добриво, але питання, якби воно естетично багато чого вирішує для нас конкретно. І якби у нас ділянки не такі там супер-мега величезні, що нам якраз дозволяє, в принципі, одна там дві-три заправки робити на одній ділянці, і нам, в принципі, цього буде вистачати і аж ніяк не буде виникати певного там якогось дискомфорту. Значить, дві бочки спарені, дві мішалочки зроблені, значить, отаким тройничком сюди виведене, буде підключатися до розподільника. Так, це значить обратка. Обратка у нас 25-та труба. Значить, також вони дві бочки спарені між собою, будуть підключені також сюди, уся система буде підключатися. І, значить, заборна. Заборна труба 32, так само одна. І відповідно друга також 32. Прокладений трубопровід. Ось один, ось другий. Встановлений також сюди ось фільтр. На фільтр так само виведена труба. Ну, якщо десь там залишилось, треба злити, ось вивели сюди, щоб воно не по рамі там текло. Сюди також іще не встановили трубу і не встановили, значить, вже на саму штангу, тобто на самі висівні. Зараз там ми вже покажу, як ми розмістили форсунки. Так, розподільник Толвері, приєднали ми його сюди отаким, значить, методом.
Вирізали пластину таку, зварили, і стало воно тут чудово. І якраз умістився отуди, як бачите, фільтр грубої очистки. Прям став, наче він там має бути. А по цю сторону стане насос. Насос американський, Ремко буде. Так, що ще по цій стороні вам не показав? Значить, по ціні щось в районі 1500. Отакий толвері стояв на три секції. По шлангам, якби, ціни різні, я думаю, не дуже вони на даний час великі. Що тут, а тут, значить, здається, 18-та труба на мішалку йде. І конкретно по форсункам, по штанзі цій, що виходять РКД. Значить, як бачите, отак вона тут є, ну, а її не видно. Значить, ось вставлена сюди отака металопластикова труба. І відповідно сюди вставлені отакі форсунки. Форсунки з отаким наконечником. 20, 22 труба, відповідно 22 форсуночки. Отакі. Їх відповідно 8 штук, кожна під окремий апарат. Да, вони ще будуть регулюватися вверх, вниз, там будемо ми ще їх регулювати, тому що по під'єднанню до самого висівного, до висівного апарату, щоб воно всіяло нам, виливало в посівне ложе, ще у нас тут будемо вигинати сюди трубку, металеву трубку, і будемо пускати її якось так, щоб воно нічому не заважало. А тут, відповідно ж, вже буде якась шматок резинової трубки, щоб воно амортизувало і грало собі там. Так що отака невелика модернізація, можна сказати, бюджетна, десь в районі. Оце все нам обійшлося без насоса, з бочками разом, із форсуночками, оціма, з трубопроводами, в районі 8 тисяч гривень. Плюс насос беремо 10 тисяч, округляємо все десь 20 тисяч гривень. Оце все. Оце все. Ну і плюс, звичайно ж, ось сюди дозуючі шайби ставити, в залежності від якої норми. А потім просто на розподільнику якби собі накручуєте, який вам тиск потрібно.
І з ним працюєте. Так само ж залишаємо банки на сухі добрива. По причині ті, що, ну, можливо, там колись захочемо або комусь треба висіяти, там, допомогти. Значить, так само сюди будемо, поміняємо катушки, придбаємо. І будемо ще в планах поставити сюди сошники. Сошник хочу поставити однодисковий із трубкою якраз, щоб туди, значить, можна внести або кас, або ж так само сухе добриво. Так що на даний час маємо отаку роботу. Кому сподобалося відео, підписуємося на канал, ставимо лайкосик обов'язково. І, значить, пишемо коментар, тому що розказав же ж вам і показав, як можна здешевити і як можна зробити таку собі систему. Звичайно, можливо, хтось там із таких крутих спеціалістів, які займаються даними такими роботами, скаже, що воно працювати не буде, чи, можливо, воно виливати не буде, можуть написати свою думку, звичайно. Ми до неї прислухаємося, покажемо її в роботі, розкажемо. І, значить, все буде, я думаю, тут працювати. По значить, затратам вам сказав, скільки воно все нам обійшлося. Тому, я думаю, багатьох, багатьох кого це зацікавить. Тим більше, якби, естетичний вигляд сівалки, я думаю, має. Тому, колеги, спишемо коментар і всім пока.